Генеральний партнер проєкту Либідь Плаза, б'юті-партнер Простір краси Б'юті, візаж від Яна Храпочмуа, чарівниця макіяжу, що підкреслює природну красу, зачіска від Міра Beauty Hair Stylist, стиліст, який перетворює волосся на витвір мистецтва, одяг від українського бренду Статнік Бренд, витонченість, сучасність і бездоганний смак в кожному образі.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знову будемо творити дива. Наша героїня отримає повне перевтілення від зачіски до стильного образу. Ну що, готові побачити зміни? А перед тим, як розпочати, давайте запитаємо хмельничан їхню думку щодо початкового образу героїні. Доброго дня! А оцініть, будь ласка, початковий образ нашої героїні.
Доброго дня. Героїня прикольна, їй би підійшло гарна сукня. І би додати якихось яскравих кольорів.
Ну що, зо стилем трошки треба попрацювати, такий повсякденний там образ в неї. Я би додала якісь м'яких таких тканів, якогось, може, не знаю, такого летючого, попрацювала над стилем, ну, в кращу сторону. Це такий повсякденний образ, треба щось міняти, весна, щось весняне таке.
Перше, з чого починається будь-яке перевтілення, це доглянута зовнішність. Саме тому ми завітали у простір краси M-Beauty, де наші героїні створять нову зачіску та макіяж.
I found my love in Portofino, perché nei sogni credo ancora. Lo strano gioco del destino a Portofino m'ha preso il cuor. Nel dolce incanto del mattino.
Дівчата вже завершують образ і готові розставити акценти.
Сьогодні ми зробили нашій героїні легкий та ніжний макіяж, щоб освіжити обличчя, а також не підкреслювати вікові зміни.
Щоб підкреслити природню красу героїні та додати легкості образу, обрали легкі текстурні повітряні локони.
Зміни в зовнішності – це лише початок. Далі нас чекає стильний шопінг у СТ Бренд, де ми підберемо ідеальний образ для нашої героїні.
Il mare ti ha portato a me. Socchiudo gli occhi e a me vicino.
A Portofino rivedo te. Ricordo un angolo di cielo dove ti stavo ad aspettare. Ricordo il volto tanto amato e la tua bocca da baciare. I found my love in Portofino, quei baci più non scorderò. Non è più triste il mio cammino, a Portofino I found my love. Il y avait à Portofino un vieux clocher qui sonnait.
Доброго дня! Оцініть, будь ласка, кінцевий образ нашої героїні.
Доброго дня. Ваші стилісти класно попрацювали, вона не перевершена. Дуже красиво.
Вона дуже гарна, їй дуже личить макіяж, і вона стала молодше виглядати. Дуже так свіжо, по літньому, по весняному дуже гарно.
Дуже гарний, елегантний образ. Він мені би не підійшов, але от, бо я таке не ношу, але їй дуже красиво і їй підходить.
Мені дуже сподобалося і, ну, захотілося якихось певних змін. Весна, хотілося щось поміняти. Захотілося також спробувати, що професіонали для мене підберуть, щось цікаве, цікавий образ.
Генеральний партнер проєкту Либідь Плаза, б'юті партнер Простір краси Б'юті, візаж від Яна Храпочмуа, чарівниця макіяжу, що підкреслює природну красу, зачіска від Міра Beauty Hair Stylist, стиліст, який перетворює волосся на витвір мистецтва, одяг від українського бренду Статнік Бренд, витонченість, сучасність і бездоганний смак в кожному образі.